Вероніка Гришко чекає черги на вакцинацію. Сьогодні їй роблять бустерну дозу. Вона у збірній команди синхронного плавання. Повний курс вакцинації команда пройшла влітку перед поїздкою на Олімпійські ігри. На бустерну дозу прийшли після ранкового тренування.
Ні, ми вже не будемо мати тренування сьогодні, та завтра в нас ще вихідний. Я думаю, що буде все добре, температури ні в кого не буде, і будемо тренуватися.
Сьогодні бустерну дозу від ковіду роблять 10 плавчиням та тренерському складу у приміщенні басейну «Локомотив». Сюди приїхала виїзна бригада медиків. Щеплюють «Файзером». Перед вакцинацією пройшли усі медичні обстеження, розповідає Марина Алексієва.
На майбутні 3 місяці у нас буде світова серія у Парижі, яка обов'язкове правило, це має бути сертифікат саме Pfizer. І далі в нас чемпіонат світу у Японії.
Нині спортсменки готуються до міжнародних змагань, розповідає головна тренерка національної збірної Світлана Саїдова.
Бояться выходить на улицу. Коллективный иммунитет – это прежде всего. И, конечно, это вопрос выезда за границу.
Колективний імунітет – це перш за все. І, звичайно, це питання виїзду за кордон.
У нас мировая серия, мы должны беспрепятственно, любые перемещения для нас должны быть простыми и легкими.
У нас світова серія. Ми повинні безперешкодно, будь-які переміщення для нас мають бути простими і легкими.
Мы готовимся к чемпионату мира.
Ми готуємося до чемпіонату світу.
У нас новый состав, много работаем.
У нас новий склад, багато працюємо.
Виїзні бригади медиків організовують напередодні змагань, розповідає начальник обласного управління молоді та спорту Костянтин Ананченко.
На деяких змаганнях. Більша часть спортсменів вакцинуються самі, і ми якщо ми знаємо, що попереду такі важливі старти, як чемпіонати світу, чемпіонати Європи, і ми, щоб убрати якісь збиваючі фактори, ми спортсменів всячески питаємось берегти цих питань і робимо такі виїзні бригади.
За словами Ананченка, бустерна доза подовжує дію сертифікату на 270 днів. Ірина Гнатюк, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.